Трамп починає розуміти, що потерпає поразки, але Трамп ще має шанс переламати ситуацію. У США розглядають можливість надати Україні потужну зброю. Такий крок стане сигналом Кремлю. Так званої перемоги Москви не буде. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп попередив Росію. Вона грає з вогнем, продовжуючи наступ на українську територію. Але ці слова матимуть значення лише тоді, коли Білий дім почне діяти жорсткіше. Про це пише оглядач The Telegraph Кон Кафлін. Автор зазначає, однією з головних проблем участі Трампа у врегулюванні війни є його непослідовність у ставленні до Володимира Путіна. У різні періоди він називав його то розумним, то абсолютно божевільним. Це підриває довіру до будь-яких спроб зупинити війну дипломатичним шляхом. Хоча Трамп гучно обіцяв припинити війну за двадцять чотири години після повернення до Білого дому, на практиці дії його команди схожі на спробу змусити Україну до болісних поступок, зокрема територіальних. Таку позицію критикують як союзники щодо НАТО, так і Київ. Утім, навіть сам Трамп, схоже, починає усвідомлювати – Путін не хоче миру. Після останньої телефонної розмови з російським лідером Трамп заявив про так званий певний прогрес, але аналітики дійшли іншого висновку. Москва просто тягне час, щоб здобути перевагу на фронті, йдеться в матеріалі. Це підтверджують і останні події. Росія провела один з наймасштабніших авіаударів по Україні з початку вторгнення, а в Сумській області намагається створити буферну зону. Президент Зеленський вже попередив, Росія готує нові наступальні операції. Також Кафлін пише, що російський тиск посилюється на фоні слабкої реакції США. Трамп визнає, Путін його переграв. І тільки рішучі дії, наприклад, вторинні санкції проти Індії чи Китаю за купівлю російської нафти, а також посилена військова допомога Україні, можуть змінити ситуацію. У Вашингтоні обговорюють можливість передачі Києву далекобійних ракет і сучасної протиповітряної оборони. Це не лише зміцнить оборону, а й надішле чіткий сигнал Кремлю. Жодної перемоги не буде. Попри те, що Путін скористався слабким місцями Трампа, нинішній президент США все ще має шанс змінити хід подій. Але тільки якщо діятиме негайно і рішуче. Нагадаємо, риторика Трампа щодо Путіна суттєво змінилася. Ще декілька років тому він відкрито захоплювався російським лідером, а сьогодні називає його абсолютно божевільним.
Ця зміна у риториці пов'язана з розчаруванням Трампа через провал спроб переконати Путіна до поступок. Західні ЗМІ зазначають, Трамп, який колись підтримував так звану сильну руку Путіна, поступово перетворюється на жорсткого критика, що усвідомлює загрозу і непередбачуваність російського режиму.